Міський голова Руслан Токар дуже пишається досягненнями нікопольських педагогів, проте відзначає, що проблеми все ж таки є. Головний недолік – відсутність достатнього фінансування цієї галузі. Вихід очільник міста бачить в проведенні реформи, яка визначить майбутнє освіти.
Нет материально-технической базы, нет финансирования ни практически ни одной программы. Да? Сегодня, мы, сегодня, вчера, позавчера мы благополучно переложили все на плечи наших родителей. Ситуация критичная. И в первую очередь за вас критична, потому что ну так нельзя. Вопрос, нужна реформа? Ну она как-то нужна. Да, вопрос, нужно в конце концов обсудить вопросы, где мы находимся, куда мы идем и какую историю мы себе, как бы, да, не знаю, как правильно выразиться, выбираем. Финансировать нужно, определять стратегию государства в виде его будущего нужно, и этим нужно заниматься.
А що ж зроблено вже? Минулий рік можна назвати визначним для освітньої галузі Нікополя. У педагогів та учнів є привід для гордощів. Наприклад, за результатами зовнішнього незалежного тестування половина нікопольських випускників набрала більше ста п'ятдесяти балів з двохсот можливих. Крім того, на всеукраїнських та обласних олімпіадах наші школярі показали себе якнайкраще.
З кожним роком у нас збільшується кількість призерів всеукраїнських олімпіад третього обласного етапу, четвертого всеукраїнського етапу. В цьому році ми маємо рекордну кількість. сорок три учні шкіл міста здобули п'ятдесят перемог на обласному рівні. Троє учнів вибороли призові місця на всеукраїнському рівні. Це випускник, на жаль, вже випускник тринадцятої школи Іван Бовкун здобув перше місце на олімпіаді з правознавства. Дар'я Алмаз здобула перше місце на олімпіаді з української мови, а також Анастасія Портна, учениця двадцять четвертої школи, здобула третє призове місце на всеукраїнській олімпіаді з правознавства.
Діти Нікополя харчуються краще, ніж в середньому по області. В день учні початкової школи з'їдають на п'ять гривень, обласний же показник – чотири шістдесят дев'ять. Харчування в дошкільних закладах від шести до дев'яти гривень, в залежності від категорії. Ще одне досягнення в дошкільній освіті – це те, що за рік у Нікополі не тільки не був закритий жодний дитячий садок, а навпаки, збільшилась їх кількість.
Відкрився після реконструкції тридцять дев'ятий садочок «Перлинка», відкрився двадцять дев'ятий дитячий садочок, збільшилась безпосередньо кількість місць для наших маленьких нікопольців.
Під час педагогічної конференції міський голова нагородив найкращих вчителів, а з початком нового навчального року освітян міста привітала помічник народного депутата Андрія Шипка Тетяна Мороз.
Патриотизм, э, национализм, как угодно это можно назвать, воспитывает любовь к своему краю, любовь к своей семье, любовь к своему дому. За это вам тоже я еще раз говорю слова благодарности. И, безусловно, нельзя сегодня не сказать большие слова благодарности вам за победы. За победы в олимпиадах, за победы в соревнованиях, за победы в конкурсах. С праздником вас, дорогие!
З такими результатами педагоги і почали новий навчальний рік.